Ранок, сонячний прозорий ранок. Я йду на річку, а вдома мене попереджають. Йди та гляди, втопишся та й додому не приходь. Цієї поради я точно додержуюсь, бо знаю, як втоплюсь, як же я додому дійду. Приходжу на річку, там гамір, метушня, сміються, плигають, поринають, роздягнувся, пішов до води і зупинився, не знаю, куди плигати. Плигай туди, кажуть хлопці, там тобі по коліна буде. Я недовго думав, взяв та й плигнув, коліна поринули і мене за собою потягли. Посунувся і посунувся, а я ж плавати не вмію. Ото говорили мені, вчись, Гришко, плавати, не пошкодуєш. А я думав, хлюпати руками по воді, хіба це наука? І ось вам поринаю на дно, гребу руками, підсобляю ногами, кручу головою, а мене на дно тягне. Хлопці ті, що на березі стояли, почали дискутувати. А ну вирине чи не вирине? Може, й вирине, ноги довгі. Вони дискутують, а я почуваю, що потопаю, кричу: допоможіть, рятуйте, хлопці! Потопаю. Не кричи, а то в рот води набереш. На силу, на силу врятувався, виліз та впав на березі. До мене тоді, звісно, всі повбігались, мабуть, говорять, воду треба викачувати. А я ніхто не знає. Один говорить, я десь у книжці читав, що треба веслом у живіт тикати. Дурень ти, озвався другий. Перша допомога веслом по голові бити. Ото як мене хтось шарахнув по голові веслом, так і очухався. Та й каже, вчиться плавати, з вишки стрибати, глибоко поринати і майстерно виринати.